Вона щодня ризикувала власним життям, виходячи в етери українського телебачення, щоб увесь світ дізнався правду про окуповане місто. Журналістка Валентина Федорчук майже дев'ять місяців продовжувала працювати у рідному Херсоні і лише у вересні зважилася нарешті виїхати. Непроста евакуація тривала цілий місяць. Тепер, після усього пережитого, жінка зізнається, ні про що не шкодує.
Ми розуміли, що стає дуже небезпечно, і жоден журналіст навіть не розповідав про те, що він знаходиться в місті. Тобто така ситуація, коли ти не знаєш, твої колеги виїхали чи не виїхали, чи вони тут знаходяться. Через декілька місяців в тебе складається таке відчуття, що ти сама. У мене дійсно була думка про те, що а хто ж буде інформувати, хто буде розповідати.
І вона розповідала у своїх включеннях, спочатку навіть не приховуючи обличчя, про реалії життя в окупації, як просто на вулицях зникали люди і боротьбу з ворогом в умовах тотального інформаційного вакууму. А ще незламність херсонців, яким попри усі пережиті жахіття вдалося зберегти партизанський рух і залишитися частиною України.
Навкруги тебе ворожі військові. Ти заходиш в магазин купувати щось на вечерю, там також стоять військові з автоматами. І ти не знаєш, коли комусь з них щось прийде в голову і що він зробить. Але я думаю, що Херсон доказав, довів не лише в Україні, він довів всьому світу про те, що він патріотично налаштовує, про те, що там не приживеться, як говорили місцеві люди, жоден окупант. Херсонці до останнього боролись, навіть коли вже дуже жорстко розганяли мітинги, коли були жертви і постраждалі. Не боялися, люди виходили.
Сил та спокою жінці додавало й те, що її донька уже нехай у відносній, але безпеці. Маленьку Катю із окупованої Херсонщини вдалося вивезти на Прикарпаття ще у квітні разом із батьками Валентини. І ця розлука далася найважче.
Кожного дня мені снилась донька, і я дуже хотіла поїхати. Це дуже тяжко давалася розлука. Навіть Катя мені постійно розповідала про те, що їй сниться сон, про те, що війна закінчилась, я приїхала. Ти скучала за мамою?
Підтримкою та опорою Валі став чоловік. Із водія йому навіть довелося перекваліфікуватися в оператора. Разом вони виходили на мітинги та продовжували доносити людям правду, аж поки остаточно не зрозуміли. Далі залишатися у Херсоні вже стало прямою загрозою для життя.
Я просто розумію Валю і її професію, що вона от мене постійно підбивала, каже, так, треба знімати, треба залишатися. Я, ну, добре, <laughs> я якось так підтримував її. Також ми і на мітинги разом завжди ходили, після референдуму вже було. То ми боялися, що почнеться як в Луганську, Донецьку, що чоловіків будуть прямо з вулиці ловити і кидати на фронт. Ну, це взагалі страшно, бо ти розумієш, що це проти, ну, проти своїх же ти підеш воювати, ну, це дуже страшно. І ми вже прийняли рішення, що треба якось потихеньку вже, ну, виїжджати, бо там життя просто не буде.
Сьогодні за майже тисячу кілометрів від рідного дому Валентина продовжує працювати журналістом, створює новини для каналу чотириста два. Та зізнається, і нині, як і увесь час під окупацією, найдужче мріє відзняти матеріал про уже звільнений Херсон.
Це був сюжет моєї мрії або прямий ефір моєї, моєї мрії зняти, як заходять наші В С У в місто. То я вже запланувала, що як тільки буде деокупація міста, ми їдемо одразу туди, так?
Ну, звичайно.
За першим Б Т Ером нашим ми приїжджаємо туди. І, ну, я дуже мрію про ці сюжети, коли ми будемо знімати про те, як відновлюється Херсон, ми будемо знімати про те, як туди повертаються жителі місцеві, як повертається бізнес, як повертається дійсно життя в наше місто.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.